Всім людини! З вами я, тупий бобер вбивця сто двадцять чотири. Я пропав не просто так, я дещо готував. Але сталося те, що заставило мене повернутися раніше часу. Це зло світового масштабу. Це той, хто вбиває всю креативність в інтернеті. Це той, хто робить інтернет мертвим. Та я цього просто так не залишу. Пан Котенко. Дитячі пісні українською мовою. Цей кіт сів на мою гойдалку і взяв мою ідею з прогресивними ІІ піснями. Розділ перший. Перший плагіат. Канал Пан Котенко Дитячі пісні українською мовою було створено двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей же самий день у нього вийшов перший трек «Зайчик-скакчик». Нічого вам не нагадує? Сама концепція, ім'я та образа, а також підозріла схожа назва Ваня кака, Зайчик-скакчик. Справа в тому, що в слові «скакчик» та в слові «кака» один і той самий корінь. Зараз ви, мабуть, думаєте, ти ж притягуєш ці факти за вуха. Але вслухайтеся в тексти цих обох пісень.
Скак, скак, скак,
Скак, скак, скак. Значить, це пісня про те, як зайчик щось робить.
зайчик мій, скаче зранку аж до мрій. Скак, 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 хвостик б'є, веселенько нам стає.
Скак, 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 хвостик б'є, веселенько нам встає. Це виходить, що зайчик щось робить. І разом з цим приходять наслідки. А тепер послухаємо оригінал.
Ваня в парке тусит как мрак, хоть уже ловил и кайф, и крак. С ним бандиты все на ты, даже бабушка его не отмазала бы.
Виходить та сама концепція. Тобто Ваня щось робить, і з цим приходять наслідки.
Та ладно б це був би просто плагіат. Та цей плагіат набрав у вісім з половиною разів більше переглядів, ніж оригінал. На момент запису цього відео тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять, в той час як на оригіналі сто тридцять два. Хоча, дивлячись на співвідношення лайків та переглядів, оригінал куди успішніший. Хоча це може вказувати і на те, що всі перегляди пародії – це просто накрутка. Але в будь-якому разі це дуже наглий плагіат, який не залишиться непоміченим. Інтернет пам'ятає все. Розділ другий. Конвеєр. На фоні успіху успішно сплагіаченої пісні він почав кліпати купу пісень, а якщо точніше, на цей момент п'ять. На щастя, там не сто відсотків пісень сплагіачено у мене. Хоча хто знає, хто знає, можливо, він це сплагіатив у якихось ноунеймів. Та, на жаль, зараз ми цього не дізнаємось. четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виходить пісня «Хто як каже». Вона про тварин, які роблять звуки. І ця пісня є наглою пародією на пісню «Дивись, який смачний пиріжок», яка вийшла п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Здавалось би, як пісня про тварин, які роблять різні звуки, може бути плагіатом на пісню про собаку, яка всіх годує своїм пиріжком? Для цього ми зайдемо на двадцять другу секунду оригінального треку.
Девяностые вернулись, все в джинсах как раз. Тимоха снова движет пирожковый массив. Дружок его орёт от смеха до слез.
Дружок його оре від сміху до сльоз. Виходить, собака з іменем Дружок робить якийсь звук. А тепер чотирнадцята секунда пародії.
Няв-няв-няв, песик каже, гав-гав-гав.
Песик каже. Тобто песик створює звуки. Це ж наскільки треба бути наглим, щоб плагіатити аж так. Досі мені не вірите? Досі думаєте, що я притягую факти за вуха? Раз так, перейдемо до третього розділу з самим найнаглющим плагіатом в історії. Розділ третій.
Гойда!
дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стався самий наглий плагіат, який можна було собі тільки представити. Гойда гойдалка. Нічого вам не нагадує?
Це гойда!
Цей коротколапий кіт майже повністю вкрав гойдалку. Оригінальний текст пісні про те, як гойдалка робить гойда всім нешведом, що сядуть на неї. А цей кіт мало того, що сплагіатив пісню, так ще спотворив гойдалку. Гойда! Це непотребство не мало з'явитися взагалі. Тільки представте собі, ви стараєтесь, продумайте ідею, прописуйте історію гойдалки. І тут з'являється рандомний ІІ-кіт, який плагіатить всю твою пісню. Так ще й набирає майже у два рази більше переглядів. По вчорашньому сценарію у нього було вісімдесят дев'ять переглядів. Але зараз у нього вже сто дев'ять! Це що за несправедливість? Цього плагіату не має бути на ютубі взагалі. Його треба стерти. Пан Котенко, дитячі пісні українською мовою, я звертаюся до тебе. Я даю тобі десять днів, щоб видалити всі пісні пародії на мене. Або я напишу пісню про те, як пан Котенко дитячі пісні українською мовою робить з наших живчиків другосортних слоняр. А ви, мої глядачі, у знак підтримки до мене знімайте відео під хештегом ГОЙДАпанукотенку. Не дамо котам правити на наших бобриних піснях. Слава Україні! Слава бобрам! І пиздець пану Котенку!
Гойдалка робить гойда всім, шведам з колео всім вилікує, а інших просто казнить.